Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чи варто вам йти у нове. Це може стосуватися як особистого життя, так і робочих питань. Для когось, можливо, хочеться вже десь переїхати, змінити обстановку, хтось може хоче поїхати в подорож, для когось, можливо, чи створювати стосунки або обирати нову роботу. Ну, тобто, що нам карти покажуть, про те я вам і розповім. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Ні, у вас ще не прийшов час для того, щоб ви йшли в нове. Це стосується саме вас, вашого розвитку. Також, можливо, у вас ви б хотіли уже змінити або якісь дійсно проекти нові запустити, можливо, втілити свої нові ідеї. Але наразі у вас є якась нерішучість, можливо, до вас надходить спотворена інформація, і це затримує ваші нові плани. А ще, можливо, просто ви поставили наразі якісь нереальну мету, або ви неправильно використовуєте свою енергію. Можете стикатися з чиїмось хитрощами, маніпуляціями. Можливо, самі розповідаєте про те, чого ви хочете досягти, а якщо ви це все вслух комусь розповідаєте, то ви витрачаєте енергію, вона просто розвіюється за вітром, і ви не можете втілити свої бажання. На роботі також, можливо, у вас є якісь такі перешкоди, і ці перешкоди йдуть у роботі із вашого близького оточення. З ким ви ділитеся, поміркуйте, тому що ці люди вам чимось заважають. Також, можливо, для вас це не період для чогось нового, тому що десь, можливо, припущені помилки у паперах, можливо, хтось заключає з вами нечесні договори або взагалі займається якимись махінаціями. Якщо ви нещодавно з кимось познайомилися, або, можливо, це вже триває певний період, то це знайомство перспектив ніяких для вас не несе, тому що тут присутній певний обман з боку вашого партнера. Можливо, людина просто вами маніпулює, а така, знаєте, у тої людини наміри щодо вас це розрахунки певні, щось від вас хочуть. Також, можливо, у вас просто певні сварки або стосунки такі поверхні, де у вас відсутнє взаєморозуміння. Таким чином, також у особистому житті не варто нічого змінювати. Ну і підказка для вас буде така: ваша нерішучість може вас приводити до певних труднощів, а також до того, що ви втрачаєте свою енергію.
Наразі ви зараз схильні приймати якісь помилкові рішення, тому що необ'єктивно оцінюєте себе і оточуючу реальність. Можливо, у вас просто не вистачає знань з тих питань, які б ви хотіли вже змінити в своєму житті. Тому підказка буде така: зберігайте свою інформацію при собі, все, що до вас надходить, не варто його застосовувати, реалізовувати. Дайте певний час для себе, щоб ви або здобули потрібну інформацію, або підвищили свою майстерність. Можливо, вам потрібно з партнером знайти спільні інтереси, щоб ви змогли ці стосунки устаткувати. І, можливо, варто покладатися на більш дружнє спілкування, ніж на такі пристрасні стосунки. Наразі для вас перший варіант так. Другий варіант, чи прийшов час у вас так. По другому варіанту, у вас саме прийшов час, щоб ви щось змінювали в своєму житті. Вам прямо колесниця вийшла, указує напрямок, що вам прийшов час діяти, рухатися до своєї мети, до якихось нових звершень. Загалом у вас гарний період настає для того, щоб ви робили якісь поїздки. Можливо, вам варто проявляти більше ініціативи. І якщо це стосується робочих питань, то у вас активується конкуренція, але проте вам відкриваються якісь нові можливості і перспективи. Також можуть бути на роботі різні думки, але ви повинні залишатися при своїх інтересах, тобто відстоювати свої інтереси, відстоювати свою точку зору. В особистих стосунках це будуть для тих, хто не має пари, будуть, можливо, нові знайомства, і не виключено, що ці знайомства будуть у дорозі. Взагалі вам багато переміщень рекомендовано, там ви будете знаходити і однодумців, і спільні інтереси, можливо, навіть будете отримувати нову інформацію, і це дасть вам можливість подивитися з іншого боку на ваші питання. Якщо у вас наразі, знаєте, у партнерстві, уже де ви маєте партнера, не виключені сварки або непорозуміння, але вам варто розуміти, що наразі це не говорить про те, що ви будете розлучатися або щось там у вас буде не складуватись. Просто цей період у вас пройде і вам потрібно розвивати ті стосунки. Загалом це період для розвитку будь-чого.
Підказка для вас буде така. Ви можете сміливо змінювати щось у своєму житті, але не поспішайте, тому що поспішність може привести до певних проблем. Краще встановіть контроль над своїми реакціями, над своїми емоціями, не поспішайте з висновками. І дуже важливо для вас на цей період тримати контроль над собою. Якщо які б там ви не стикалися з якими перепонами у вашому бажанні щось змінити в своєму житті, вам варто розуміти, що успіх все одно буде за вами. Тому можете сміливо вносити зміни у своє життя. Це був другий варіант і третій варіант. Третій варіант також у вас так, ви можете сміливо йти у щось нове і щось змінювати у своєму житті. Дев'ятка кубків говорить про те, що або до вас наближається, або ви вже увійшли в період, коли ви задоволені своїм життям, відчуваєте повну гармонію у взаємостосунках із своєю родиною, з оточуючими. Загалом це у вас, і якщо ви наважитесь на якісь зміни в своєму житті, то вас чекає повний успіх і здійснення ваших бажань. Така у вас буде емоційна наповненість, там, де ви будете в робочих питаннях, можливо, будете займатися такими, ну, скажімо, організаторськими якостями вашими, потрібно вже ніби їх якби просувати. І загалом все, що ви будете навіть чи на роботі, чи ще, можливо, на роботі, ви отримаєте якесь фінансове благополуччя, для когось, можливо, це буде <clears throat> або підвищення заробітної плати, для когось, можливо, це буде якась неочікувана премія, або ви отримаєте більше, ніж очікували. Ну, тобто у вас все має складатися саме таким чином, як вам того потрібно. Головне, наважтеся на ці зміни. А ще у вас за вашої потреби вам будуть надавати допомогу, підтримку. Ну і, можливо, у вас просто будуть складуватися так благосприятливо обставини, що ви взагалі будете відчувати, ніби після тих змін, на які ви наважилися, прийшло свято у ваше життя. В сімейних стосунках також буде якесь благополуччя, ви будете задоволені своїм сімейним положенням. Ну і також, можливо, і ще вам на цей день, на цей період або ці зміни принесуть у ваше життя якусь гармонію і емоційну насиченість. Тобто ваші всі питання будуть вирішуватися вдало. Також, якщо ви чим би не займалися в цей період, все повинно приносити вам радість і задоволення.
Ну, скажімо так, якщо ви чогось забажали зробити, робіть його, але не сердито, а так, ніби вам цей процес приносить задоволення. Підказка для вас буде така. Ідіть у щось нове, не зациклюйтеся на якихось старих проблемах або на чомусь тому, що вже втратило сенс у вашому житті. Просто насолоджуйтесь і радійте життю і її дарам. Також не забувайте, що якщо у вас все гаразд, поділіться своїми гарними почуттями з оточуючими. Використовуйте всі можливості, які вам буде дарувати життя. Якщо вас все задовольняє, то просто дозвольте собі розслабитися і займайтеся, як я вже казала, тим, що вам приносить задоволення. Це у нас був третій варіант.